Всім привіт! Слава Україні і героям слава! Так, друзі, оверлок Altin 8515, це п'ятиниточний оверлок. Оверлок їде в місто Луцьк <clears throat> і хочу зробити відео по заправці ниток. Ось. Я його витягнув із стола швейного стола, бо там мені не дуже зручно було це робити. Ось. І комплектується. Я комплектував світлодіодним освітленням і хочу показати, як його заправляти. Так, друзі, це у нас виходить обметувальний шов. Це права голка, так вийшло. Права голка. Це у нас ось ця. А ну, виключу світло, це бликає. От. Це у нас голка обметувального шва. Ось так тут піднімається лапка, вбирається. І ланцюжковий шов. Ось це. Це у нас ось ця крутілка. Ще таке є, ну якби не питання, таке поняття. Ці оверлоки по тим чи іншим причинам чомусь комплектувалися цим, ну, засобом. Це у нас тут якби компенсаційна пружинка. Ось. Ось так. І я її застосував до ланцюжкового шва. Вона тут красного кольору, нитка. Нитка тут стоїть червоного кольору. Тут нічого складного немає. Саме головне нам попасти між тарілочок нитки. І ще тут, зараз спробую. І ще тут треба, ну, логічний мислення, ну, якби цей. Ми, якщо ниточку заводимо, і ось у нас крайня точка. Тобто між тарілками так заходить. В цьому натяжнику у нас ниточка червона заходить ось так, поміж тарілочок і аж сюди. А ось, наприклад, це у нас виходить верхній петельник, це верхній петель. То тут у нас ниточка заходить ось так, а направлюючий отвір ось тут. То відповідно ми заводимо ниточку ось так. Бо якщо ми заведемо ось так, то, ну, вона не буде між тарілочок. Зрозуміло? Ось. І заправляємо з цієї сторони. Ось так заправляємо і сюди. Ось натягує. Це у нас виходить нижній петельник обметувального шва. Ось це. Тут у нас отвір ось так іде.
Відповідно, ниточку заводимо ось так. Ну, щоб логічно, ну, технічна логіка якась була присутня. І ланцюжковий шов, ось у нас направлення. Відповідно, тут у нас натяжник, ниточка заправляється ось так. І пішло все у направники. Ця кришка відкривається, ось тут є у нас рычажок. Ось. І я не буду витягувати нитки, так логічно попробую об'яснити. Тим більше нитки тут різного кольору. Ось. Є схема, схема тут пострадала. І тим більше, що виробник одинакового кольору нитки, ну, якби заводив. Не сильно тут зрозуміло. Тут у нас отака фіолетова ниточка йде по направнику. Ось так. Ну, це натягувач, вони є двойні такі, ну тут йшов якийсь одинарний натягувач оцей. Вони є отут ось двойні. Ну, я їх завів ось так ось. Це верхній петельник, зелена, оця зелена, ну, яскрава. Це нижній петельник. І відповідно, ось так воно все працює. Я пофотографую, Андрію скину фотографії. Ось. Ну тут що складно, що треба нитку оцю. Нічого тут такого особо складного немає. Завести з внутрішньої сторони, завести сюди. Надзвичайно якісний оверлок. Зазор люфтів взагалі немає ніяких. Якісна техніка. Є свої плюси і мінуси. Я показую, як він шиє. Ось. Нитки можна виводити під лапку сюди. Ага. Під лапку можна виводити. А можна ж залишати на місці, там вони вийдуть самі в процесі пошиву. Ось. І ось таким чином заправляється верхній петельник, нижній петельник. Це я говорю про обметувальний шов. Ось. Тут у нас йде направлення. Отвір один, другий. Ось цей отвір. Опять же натягувач. І йдемо на задню. Зараз давайте я вам витягну. Ну, я витягну його. Ось так. І тут в цих оверлоках, ну, як і всіх, дуже складно заправляти нитки. Ну, це приходиться дуже рідко робити, ну, все одно приходиться. Як я вийшов з цього положення, у мене ось така проволочка гачечок, і я просто беру його Давайте я зніму голку пластину і покажу, як воно там це все відбувається. Ну, щоб зрозуміти, як воно, ну, для того, щоб заправляти нитки, не обов'язково знімати голку пластину. Це можна робити і з нею, ну, як вона на місці, так і з нею робити. Так, спробую. Важкий оверлок, він по паспорту йде десь 24 кг. І ще, до речі, друзі, я вам скажу так, чомусь інженери німецькі, це у нас нижній петельник, і вали вони вивели під кутом. Під кутом, відповідно, петельник ходить не по діагоналі так рівно, а він під кутом отак і ходить. То, відповідно, голку його, зараз я збільшу. І він, бачите, під кутом. Петельник ланцюжкового шва, він ходить по прямій. А цей під кутом ходить, відповідно, голочку. Цю голку ну, ланцюжкового шва ми ставимо рівненько, а обметувальну ставимо під кутом трішечки. Ну, це таке ось. Щось виробники так зробили. І ось тут, наприклад, повернемось до ниток. Я ось протягую і витягую ниточку для петельника. Ага, це не ця ниточка, вибачте, тут вона зелена. Поки крутив, вертів. Нічого складного тут немає, тільки треба розібратися, що за чим іде. Цю я теж витягну. І ось іззаду петельника цього я заводю цей крючечок. Ось так. Ось так іззаду. І тепер мені треба попасти у отвір петельнику.
Так. І так же само мені цим же ж крючечком я заводю вже з цієї сторони. І вивожу ниточку ось так. Виводимо петельник на цю сторону. Дивимося, щоб тут ніде не зацепилося. Все надзвичайно просто і логічно. Ну, можна теж. Все, це я заправив обметувальний шов. Блакитна ниточка тут у мене йде. Це теж на обметувальний шов трьохниточний. Все, обметувальний шов у нас заправлений. Потім у нас ще є ланцюжковий шов. І тут у нас виробник передбачив, ось тут, бачите, ось тут трубочка така направлена, трубочка направлень. І ця трубочка йде аж сюди. Ось у нас така рожева, така яскрава ниточка. Ось. І вона заходить в отвір один от. Ага, тут вона тут ось так. Зараз дам трошки натягу. І вона мимо ось отвір один. І пішла в трубочку. І для цього ж у мене ж опять цей крючечок, ось, наприклад. Я просовую цю трубочку, зацеплюю нитку і витягую її сюди. Ви зрозуміли. Потім у нас тут натягуючий механізм. Ось. І ось так тут воно все є. Під оцю пластинку Я ж кажу, я пофотографую і Андрію скину. І тут же так само ми маленький оцей ось петельник, це у нас ланцюжкового шва. І пінцетиком акуратненько намагаємося потрапити. Ну, друзі, це ж таке швейне діло. На фабриках там, я не знаю, хто на фабриках там заправляє. Ну, воно в процесі. Це не потребує заправлення, воно є та є. Ви заправили раз. У мене ще камера ж перед носом стоїть. О. І ось так воно має бути. І таким же самим чином ми беремо, заводимо оцей крючечок, заводимо на цю сторону, беремо ниточку і потягли сюди. Прокручуємо замахове колесо напряму і вставляємо в цей отвір. Все. І таким чином оверлок у нас заправлений. Ну, я ставлю голку в пластину. Добротний такий транспортер тут, ну, зуб'я. Це буде тягнути, звісно, будь-яку тканину. Прикручую гвинтики ці. І ще один лайфхак такий. Це можна закривати. Так. І тут у нас, наприклад, це у нас ось вийшли, ну, ниточки ми повиводили. Це у нас із ланцюжкового шва.
У мене жінка пилососом пилососить, так що ви не думайте, що це за шуми такі. Просто я зараз хочу розібрати оверлок, мені вже треба його відправляти. А я думаю, зроблю. Ага, пардон. А я зроблю відео, думаю. Зараз опять вставлю в стіл і прошию його, і так її відправлю. Потім із тканинами так і відправлю. І ось дивіться, лайфхак. Ми оці всі нитки запускаємо під лапку. Ось. Лапку ми, ну, защолкнули, але з ланцюжкового шва нам треба ниточку достати звідси. З ланцюжкового, блін, а, отак. Ці нитки під лапкою нехай будуть, а з ланцюжкового обов'язково достаньте ну, зверху її, щоб було. А, бачите, поспішив і не заправив оце вушко. Оце вушко. Зараз перезаправлю. Ну, направник. Ось перезаправив. Ну, в направники, щоб в отворах направників було. Ну, так як в мене двигун у столі там швейним залишився, я вручну прошию. І отак воно має бути. Ага, нитки попадали. Ну, нитки в мене на столі стоять. І ось такий шов у нас іде. Ну, вийшло в мене, що червоні на ланцюжковому якраз. Ну, це таке в мене кіно, я не знаю, наскільки воно буде корисне комусь. Пишіть в коментарях, будь ласка. Ось. Ну, як то так. Все, друзі, на цьому все. Ставлю оверлок в стіл, прошию зараз двигуну, ну, зразки. І буду відправляти. Їде оверлочок у місто Луцьк до Андрія. Все, друзі, слава Україні і героям слава!